Володарський район завжди славився працьовитими, талановитими, творчими людьми і мальовничими куточками. Серед них село Городище Пустоварівське, де 19 червня відбулось урочисте святкування Дня села. Саме в цей день з'їжджаються до свого рідного куточка люди, які тут народилися, виросли, відчули справжню материнську ласку та турботу, отримали цінні поради батька. У цей день село, як завжди, радо зустрічає гостей.
Село це є село, саме краще тут.
Як живеться в селі?
Ну, непогано, взагалі-то не звідсіля родом, ну село хороше, дуже хороший голова села.
Гарне село.
З яким настроєм зустрічаєте сьогоднішнє свято?
З хорошим настроєм.
Святкова частина заходу відбулась у приміщенні будинку культури. До урочистого концерту підійшли з творчістю та гумором, готувалися серйозно. Адже таке дійство у селян буває раз на рік. Успіх і процвітання населеного пункту – це результат спільної роботи вчителів, лікарів, працівників сільського господарства, культури, соціальної сфери, підприємців, усіх, хто віддає свій талант і майстерність рідному селу, хто своєю щоденною працею у різних галузях і сферах вносить свій посильний вклад у соціально-економічний розвиток села і району. Тож ведучі концерту від щирого серця вітали теплими словами односельчан та працівників усіх сфер діяльності. Згадали й тих, хто народився цьогоріч у селі, і хто став на весільний рушник, і хто відзначив своє золоте весілля. Вшанували цього дня хвилиною мовчання світлу пам'ять жертв голодоморів, учасників бойових дій, ветеранів Другої світової війни та загиблих учасників АТО на сході країни. Линули щирі слова подяки батькам учасників АТО за гідне виховання справжніх патріотів України. Із теплим словом до своїх односельців звернувся сільський голова Олександр Гончарук. Олександр Анатолійович подякував тим людям, які небайдужі до проблем громади та беруть активну участь у житті села, зокрема тим, хто допомагав під час підготовки до святкування. Також побажав селу розквіту, міцного здоров'я, добробуту громаді та наголосив, що такі свята дають людям надію на краще життя і спонукають вірити в себе і свої можливості.
Я хочу подякувати тим людям, які доклали своїх зусиль, умінь і здоров'я до організації сьогоднішнього свята. Хочу подякувати, звичайно, спонсорам, які долучилися і підтримали, особливо наших діток, маленьких артистів, тому що їх треба в цьому зацікавити. І я знаю те і вірю в те, що вони будуть і надалі виступати. І казала Марія Мефодіївна, дай Боже, щоб у нас таки стояла черга на виступи на сцені. Тому всім велике спасибі організаторам і підприємцям, які допомагали в організації цього свята.
Приємним сюрпризом для односельчан став музичний дарунок від сільського голови Олександра Гончарука, який заспівав разом з Любов Штикою у новоствореному дуеті «Дві долі».
Знову в твої очі дивлюсь, Безмежної любові нап'юсь. Ми з тобою два береги, нас розлучили холод і сніги. Через роки, через літа згубилась наша стежка у жита. Вже я не той, і ти вже не та. Через роки, через літа.
У цей день на свято завітали також сільські голови населених пунктів як Володарського, так і сусідніх районів. Гості щиро вітали людей зі святом та зичили добра, миру та злагоди в кожну родину.
Бажаю односельцям міцного здоров'я, благополуччя, всього-всього самого кращого, чистого неба, без війни, миру, миру і ще раз миру.
Процвітання, стабільності та розвитку бажав землякам від імені голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця представник фонду у Володарському районі Сергій Шкуренко, котрий, окрім теплих слів привітань, вручив громаді села подарунок – пральну машину та електронні ваги для городища Пустоварівського дошкільного навчального закладу.
Дозвольте від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Борисовича Ференця від себе особисто привітати з вашим потрійним святом, побажати вашим сім'ям і вам міцного здоров'я, добробуту, мирного неба над вами. І все, що ви собі забажаєте, все, що ви заплануєте, хай вам воно все дається з невеликими трудностями, щоб все, що кожна родина мала в достатку, щоб ніколи не плакали наші дітки, а сльози були тільки сльози радості на ваших очах.
Завідуюча закладом щиро дякувала за виявлену увагу і підтримку.
Щиро вам дякую, велика вам здоров'я. Хай вам Бог
З турботою про людей активно крокує благодійний фонд «Фортеця». Їхня благодійність не має меж. Успішно втілюються всі заплановані добрі справи. Люди відчувають допомогу в реальних справах. Підтримкою заручаються медичні, освітні, культурні та спортивні заклади району. Благодійний фонд не стоїть осторонь і сільських проблем, адже на звернення сільських громад реагує відразу, бо знає, що життя на селі потребує значної уваги та підтримки, аби воно жило і процвітало. Сільський голова подякував благодійникам та зазначив, що добро завжди віддячується добром. Тож побажав благодійному фонду «Фортеця» і надалі впевнено втілювати в життя всі плани і задуми на благо рідного краю та його людей.
На сьогоднішній день Городище Пустоварівська сільська рада, незважаючи на ніякі труднощі в державі, живе і працює. Свідченням цього є Тільки за теперішній двохмісячник благоустрою проведено ремонту доріг на 300 тисяч гривень. Продовжується відновлення робіт по вуличному освітленню. Підготовлені практично всі матеріали, які необхідні для запуску нашої свердловини після капітального ремонту. Ну і, звичайно ж, як вже я казав, працюють школа, дитячий садочок, лікарня, клуб, як ви можете сьогодні бачити, і підприємства, жодне не закрилося, всі працюють і розвиваються.
До речі, дуже гарне було ваше вітальне слово, таке пісенне. Видно, що голова села піклується про людей і дарує дійсно свій голос і талант своїм людям. Це був прояв, можливо сказати, чого сьогодні ви заспівали?
Ну, мої дівчата, яких називаю, наші співочі колективи «Берегиня» і «Росава», завжди, як би казати, не на офіційних наших зустрічах, завжди ми любимо поспівати, звичайно ж. Ну, а вони мені кажуть, треба, щоб ти виходив на велику сцену. І так вже склалося в минулому році, вони на святкуванні зустрічі випускників, які в нас традиційно проводяться. Ну, в цьому році на День села, ну, запросили мене заспівати дуетом із нашою ведучою Любов'ю Штикою пісню. Таким чином вона так вийшла і зародилася, і таким чином, да, ми її втілили в життя. Як добре чи погано вийшло, судити людям. Да.
Сьогодні багато і щирих слів, і привітань, і подарунки.
Подарунки наші, як завжди, приймають участь в організації Днів села і всіх інших свят наші підприємства, два, які працюють на території сільської ради, цукровий завод і Бурякорадгосп. Звичайно ж, не стоять осторонь наші приватні підприємці. Це підприємці, які працюють в магазинах. Вони сьогодні виступили солодкими спонсорами, підтримували наших діток солодощами, їм дарували. Цукровий завод і радгосп виділили кошти на загальну організацію свята. Звичайно, сільською радою самим себе хвалити не можна. Ми теж долучилися, чим могли, і внесли свій внесок у організацію сьогоднішнього свята. Особлива подяка, звичайно, що нашій директор будинку культури Литвинець Марії Мефодівни, тому що все навколо неї крутиться, це та людина, яка організовує ці свята, до якої йдуть дітки від мала до велика, як то кажуть. Всі приймають участь, співають, танцюють. І от ми сьогодні маємо День села.
Наскільки налагоджена співпраця з благодійним фондом «Фортеця»?
Співпраця із благодійним фондом «Фортеця» у нас, можна сказати, розпочата. Олександра Борисовича Ференця знаю, не знаю особисто, але Сергій Леонідович Шкуренко, це наш бувший колега, працював сільським головою села Завадівки, тому ми знаємо один одного не понаслишки, як то й кажуть, а працювали спільно, тому лише за одним зверненням, той казав, за одним дзвінком нашої завідуючої дитячого садочка, які мають там проблеми із цією пральною машиною і вагами, вони зразу відгукнулися на наше прохання.
І ви сьогодні бачите, вони приїхали на День села, запросили ми їх, і вони вручили. І це дуже велика їм подяка за це, і дуже велика нам допомога для нашого дитячого садочка.
З нагоди свята вітання ваші.
Нашим людям я хочу побажати саме найперше єдності і підтримки в такий нелегкий час. Не підставляти один одному плече допомоги, не відвертатися один від одного, тому що в такий складний час це, звичайно, що найбільш, я вважаю, найбільш важливо. Ну, звичайно, всім сім'ям здоров'я, діткам теж, ви як бачите, я, до речі, ще не сказав, у нас в цьому році 12 діток, тобто стабільно дітки народжуються. Це є одним з показників про те, що село живе. Тому хай народжуються діти, нам процвітання, здоров'я, успіхів і удачі. Всього найкращого.
Піснями, танцями, дотепним гумором, поетичним словом, щирими словами вітали мешканців села учасники художньої самодіяльності.
Сіяв батько жито, де поля щасті, щоб усіх навчити у добрі і щасті. І садила квіти біля вікон мама, щоб краси у світі не було замало. Для людей відкрита хата наша біла, тільки чорна крита в неї не завіва. Хліб ясниця в хаті, сяють очі ширі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
А у нашому селі всі веселі молоді, працьовиті всі дорослі і малі. А у нашому селі весело шумлять гаї і співають гарну пісню солов'ї. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. А у нашому селі сади квітнуть навесні, колосяться поля золоті. А у нашому селі чарівні звучать пісні, живуть люди і в достатку, і в труді. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло.
Пахне рідне село і цвітінням лугів, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, пахне цвітом село.